Рашисти продовжують нацьковувати українців на своє керівництво. Там вигадали, що главком Залужний і керівник Генштабу Р Ф Герасимов нібито ведуть мирні перемовини за спиною у Зеленського. Просувати цей наратив доручили одіозному американському журналісту, якого ну дуже люблять в Р Ф. Усі подробиці нового скандалу розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Як же це дістало американського журналіста Сеймура Херша, якого вже неодноразово ловили на підіграванні російським пропагандистам, знову розперло на сенсації. Цей горе-журналіст з посиланням на нібито власні джерела у керівництві С Ш А запевняє, що Залужний та Герасимов, головнокомандувач З С У та начальник Генштабу З С Р Ф, нібито ведуть мирні перемовини за спиною у Зеленського. До того ж, генерали буцімто вже ділять території в обмін на вступ України в НАТО. Рушійною силою цих переговорів були не Вашингтон чи Москва, не Байден чи Путін, а два високопоставлені генерали, які керують війною – Валерій Герасимов у Росії та Валерій Залужний в Україні. Американський чиновник повідомив, що Зеленському дали зрозуміти, що не йому, а військовим вирішувати цю проблему, і переговори продовжаться з вами чи без вас. Уява цього журналіста ну дуже хвороблива, тож він продовжив. За його словами, у С Ш А навіть готові, цитую, дати Зеленському квиток на Кариби. Що український президент має робити на Карибах і що означає ця уявна погроза Зеленському, незрозуміло. Але, до речі, цей меседж популярний в американському сегменті інтернету, тож будемо вважати, що це інформаційне сміття має вплинути саме на американців. Мені особисто дуже бридко навіть чути таку несенітницю, але ж треба визнати, рашисти намагаються активно грати на почуттях та переживаннях українців. Це звичний метод у інформаційній війні. А допомагають їм корисні дурні, як Херш, який ще у сімдесятих став лауреатом Пуліцерівської премії, найвищої нагороди у журналістиці. Тоді він відкрив світу очі на злочини армії С Ш А проти цивільних у В'єтнамі. Але на старості років Херш геть зійшов з розуму і почав робити незрозумілі вкиди. Ось так його у дві тисячі п'ятнадцятому році описав колега Макс Фішер. Херш, здається, дедалі більше збивається з колії. Його історії, які часто стверджують про масштабні тіньові змови, містять вражаючі і часто внутрішньо непослідовні звинувачення, що базуються на недостатніх доказах або взагалі не мають жодних доказів за винятком декількох анонімних офіційних осіб. Як бачите, сказано ну дуже влучно. Херш любить конспірологію і експлуатує свою уяву по повній. За це вже близько десяти років не працює на жодний із ЗМІ та публікує свої сенсації на власних сторінках у соцмережах. У лютому двадцять третього року от заявив, що російські північні потоки підірвали за наказом С Ш А. Ось як це коментує експертка зі стратегічних комунікацій Г О «Інформаційна безпека» Тетяна Попова.
Пішло на дитяче розгойдування ситуації. Причому зверніть увагу на синхронність і на фронті деяких західних ЗМІ із нашими раніше відомими блогерами із західними журналістами. У суспільстві одночасно намагаються посіяти зневіру у перемогу, просувають історії про мирні перемовини і явно намагаються вбити клин між Володимиром Зеленським та Валерієм Залужним. Тепер про акторів. Ну, Сеймур Херш ще недавно нам розповідав, що північні потоки підірвав американський підводний човен. Тепер розповідає, що перемовини особисто ведуть Герасимов та Залужний. Версія утопічна у всіх аспектах. Тим більше, сенс вести переговори навіть до надходження еф шістнадцять.
Російські пропагандистські помийки це залюбки підхопили, зробивши Хершу імідж єдиного на весь захід справдоруба. Коротше, якийсь дурдом. Якщо почуєте від когось це ім'я, навіть не читайте цю маячню. Ну або ж сприймайте дуже критично, я вас прошу. Проте Херш лише інструмент. Російська пропаганда працює дуже ефективно та б'є у найболючіші місця. Наразі рашисти активно промацують фундамент та випробовують на міцність українську єдність, особливо на фоні чуток про конфлікт між президентом Володимиром Зеленським та главкомом Зе Ес У Валерієм Залужним. Нагадаю, що конфлікт обговорювали у мережі, проте офіційних підтверджень цьому факту так і не знайшлося. Залужний цю тему взагалі не коментував, натомість у офісі президента все спростували.
У нас сьогодні є абсолютна синхронізація позиції Верховного головнокомандувача і військової вертикалі. Чому? Тому що Верховний головнокомандувач вибудовує своє розуміння тактики і стратегії на даних розвідки, на даних Генерального штабу, ну і відповідно на всіх інших додаткових матеріалах.
Експерти стверджують, що Україна наразі перебуває у неабиякому інформаційному штормі. Нагадаю, що не так давно президент Зеленський особисто попереджав, що рашисти користуються непорозумінням всередині країни і точно викрутять це на свою користь, дискредитуватимуть Україну перед партнерами, сіятимуть зневіру серед громадян та армійців. Протистояти цьому важко, але важливо. Закликаю наших глядачів бути дуже уважними та прискіпливо ставитися до всього, що ви читаєте та дивитеся. Не ведіться на емоційні пастки і довіряйте лише офіційним і перевіреним джерелам інформації. А як вважаєте ви, чому Росія все активніше запускає байки про Україну? Пишіть свої думки у коментарях. А у мене на цьому все. Обов'язково ставте вподобайку і підпишіться на канал, щоб не пропустити важливого. До зустрічі!